Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Росія знову підтягує війська до північних кордонів України. Приголомшлива звістка про активність ворога двадцять дев'ятого квітня прийшла із Сумщини. За словами заступника голови Сумської районної ради, а за сумісництвом чинного військового Володимира Біцака, Р Ф притягнула ближче до українського кордону одразу кілька батальйонів кадирівців. Які плани виношують рашисти? Чи можливий новий наступ на північ і чи готові до оборони Харків і Запоріжжя? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ворог перекидає нові підрозділи поближче до кордону з Україною. Наразі у Зе Ес У зафіксували передислокацію в Р Ф аж чотирьох батальйонів кадирівців неподалік Сумщини. Про це в ефірі Київ двадцять чотири заявив командир третьої роти восьмого Д Ф Т Г, заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. Українські захисники готові до будь-якого розвитку подій, запевняє військовий. Я заспокою мешканців міста Суми, що Зе Ес У на місці, добровольчі формування на місці, натреновані, чекають цих лайнометів. Ще є попередня інформація, що на відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів прибуло чотири батальйони чеченців. У своїх силах в Зе Ес У впевнені, адже, за словами Біцака, кадирівські бійці у цій війні зарекомендували себе лишень як тікток війська. Чогось масштабного від них військовий не чекає. Ми ж всі знаємо за попередні два роки війни, що вони вміють воювати тільки з телефонами. Я вважаю, що це попонтуватися, можливо, під'їхати до кордону, фотографію якусь зробити, максимум заходи Д Р Г. І такі оптимістичні припущення Біцака не безпідставні, адже так звані кадирівці і справді дуже люблять влаштовувати шоу замість реальної війни. Це особливо було видно на початку повномасштабного вторгнення, коли ті, не цураючись нічого, постили відверто підставні пропагандистські ролики про власну псевдосилу. А от у серпні двадцять третього року українські сили оборони взагалі викрили загони Кадирова у видаванні бажаного за дійсне. Тоді вони вирішили вдати, що ведуть бої на Харківщині, а самі стріляли по кущах ближче до Білгорода. Друга армія світу продемонструвала пропагандистське відео. На ньому російські військові кадирівського походження героїчно ведуть бій зі стрілецького озброєння із застосуванням гранатометів. Невибагливому глядачу здається, що ахматовці ведуть бій з воїнами Зе Ес У. Проте технології ОСІНТ свідчать про те, що бій з невидимим противником тривав на території Білгородської області на великій відстані від державного кордону. Оскільки з боку Росії участь у битві приймав батальйон Ахмат, можливо припустити, що кадирівці підстригали чайні дерева. А тепер до серйозного. Насправді реальна загроза для України з двадцять другого року ніколи не зникала і досі існує вздовж усього північного та східного кордону.
Треба тільки розуміти, про яку загрозу йдеться. Як вже не раз заявляли у Де Пе Ес У і командуванні «Північ», на цьому напрямку не фіксують значних сил ворога, які були би здатні прорвати кордон, як це сталося у лютому двадцять другого року. Поки там існує лише загроза від диверсійно-розвідувальних груп ворога, які періодично ходять в рейди, але отримують по зубах від українських оборонців. Єдине, що ворог робить майже без зупину – бомбить прикордоння авіабомбами, артилерійським та мінометним вогнем. Концентрують сили рашисти під Білгородом. Не так давно військовий оглядач Костянтин Машовець повідомляв, що противник перегрупував частини одинадцятого армійського корпусу і шостої загальновійськової армії, це Ленінградський військовий округ, з Куп'янського напрямку в нове північне угруповування військ. Тепер його оснащені елементи зосереджені в районі Білгорода. Звісно, що це породило нову хвилю чуток та припущень, чи не піде Путін знову на Харків. Рашисти його не осилять. Це вже оцінка військових фахівців з Інституту вивчення війни. Американські аналітики вважають, що Путіну банально не вистачить на це армії. За даними аналітиків, далі розмов це поки що не зайде, адже в окупантів немає сил, які дозволили б узяти під свій контроль друге за величиною місто України. Про це говорять як у командуванні Зе Ес У, так і військові експерти. Зокрема, йдеться про головнокомандувача армії Олександра Сирського. Українські сили відстежують збільшення чисельності російських військ, що перегруповуються на Харківському напрямку, ймовірно, маючи на увазі Білгородську область, і що українські сили посилили оборонні позиції в найбільш загрозливих районах додатковими артилерійськими і танковими підрозділами, цитують аналітики слова Сирського. Оптимізм аналітиків підкріплює й той факт, що насправді перекинуті підрозділи під Білгород, які у російських мріях підуть на Харків, вже не раз розбиті Зе Ес У і навряд чи здатні на такі операції. Примітно, що шоста загальновійськова армія брала участь у наступальних операціях у районі населеного пункту Синьківка, однак від жовтня минулого року так і не змогли взяти його під свій контроль. Це ставить під сумнів, пишуть в Ес Ві, боєздатність бригади. Тому потенційний майбутній російський наступ з метою захоплення Харкова буде надзвичайно амбітним рішенням, яке створить серйозні проблеми для російських сил, особливо з урахуванням того, що вони зіткнуться з краще оснащеними Зе Ес У після прибуття військової допомоги С Ш А, зазначили аналітики. Але не зможуть не означає не спробують. З цим свого часу погодився і головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. В інтерв'ю «Укрінформ» він переконував, якщо росіяни знову підуть на Харків, то місто точно стане для них роковим. Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдавалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту.
Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом. Але, звісно, кожна військова операція по-своєму унікальна, і просто скористатися її умовною калькою у наступній ситуації на фронті не вдасться за жодних умов. Сучасна війна – це математична задача із сотнями змінних, в якій кожен складник може мати вирішальне значення. Нагадаємо, і звідки в цих чуток ноги ростуть. У березні двадцять четвертого року одразу кілька російських опозиційних видань написали про плани Путіна захопити Харків. Зокрема, за інформацією Вьорстки, російське військове командування сподівається у майбутньому провести наступальну операцію з оточення Харкова, і для цього їм потрібно мобілізувати триста тисяч рил. А Медуза писала, що, захопивши Харків, Путін навіть нібито зможе закінчити С В О. Ні на що не натякаю, але досить дивно одночасно чути таку кількість лякалок від російських опозиційних ЗМІ, особливо на таку чутливу тему і від їхніх нібито кремлівських джерел. До того ж, в Центрі протидії дезінформації Ер Ен Бе О України вже не раз писали, що ворог ціленаправлено дезінформує українців, лякаючи фейками про неминучий наступ на Харків. В той самий час рашисти кошмарять місто, постійно обстрілюючи його ракетами, дронами та керованими авіабомбами. Чутки про можливе захоплення росіянами Харкова коментував і мер міста Терехов. Він впевнений в Зе Ес У і закликав не вестися на ворожу пропаганду.
Це е, так звана ІПСО, так, це справжня інформаційна, інформаційна війна. Інформаційна війна, яка е, ведеться проти України, і Харків як перша, до речі, столиця, да, України, е, такий важливий е, центр і важливе, і важливе місто для е, всієї України. Дійсно, вони будуть е, це казати, вони будуть, е, знаєте, працювати на цьому інформаційному фронті. Для чого? Для того, щоб залякати, для того, щоб люди були схвильовані, для цього, щоб люди були стурбовані всім цим. І це дійсно війна, інформаційна війна. І ми, нам потрібно всім разом протидіяти цьому, протидіяти, обов'язково протидіяти. І це головне.
Такої самої думки відомий харківський бізнесмен та волонтер Юрій Сапронов.
Зараз багато з'являється інформації в Росії. Ми вже говорили з мером Харкова про те, що ось і Зеленський говорив про те, що Росія готує там наступ на кінець травня, початок червня. І багато зараз про Харків Росії говорять, пропагандисти ці, що там треба дати сорок діб, грубо кажучи, хар... мешканцям Харкова, щоб не виїхали, почати крити все квадратами, що треба там Харків взяти. Що ви про це все думаєте? Це російська ІПСО, для чого вона потрібна?
Ну, ИПСО в первую очередь, да, в первую очередь. Второе, пугать нас не надо. <laughs> Я не знаю, если, если в Украине более пуганный город, чем мы.
Все возможно, с одной стороны, но первое. Концентрацию войск наши ребята видят каждый день и каждый час. Если мне надо на что-то посмотреть, <laughs> благодаря, ну не знаю, давайте так, используя служебное положение, хотя я безработный, я знаю, куда мне приехать в аэроразведку, и на огромном экране мне покажут все до города Белгорода и до поселка Строитель. Они видят все. Грубо говоря, вглубь России они видят, ребята наши видят километров тридцать-сорок спокойно. Все, что там происходит.
Зе Ес У ж посилено готується до нового наступу Р Ф, який може початися в кінці травня, на початку червня двадцять четвертого року. Нові лінії оборони по всій країні від Сум до Донеччини особисто перевіряв Зеленський. Звітує про будівництво все нових фортифікацій і місцева влада. Ось такі кадри опублікував очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Обласний центр розташований в тридцяти-сорока кілометрах від лінії фронту. А як думаєте ви, чи наважаться рашисти піти у новий наступ і яку відсіч їм дасть Зе Ес У? Напишіть про це в коментарях, а також обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку під відео. Побачимось!